To bardzo wzruszająca
Свято Різдва Христового є особливим і дуже очікуваним для усіх віруючих християн. Католицька громада Житомирщини теж з нетерпінням чекає і готується до нього.
Різдво для мене – це традиційне сімейне свято. Я звик святкувати вдома, це все з пишностями, з сім'єю сідаємо за стіл і гарненько святкуємо, поздоровляємо, ділимося оплатком і радіємо з народження Ісуса Христа.
Цього року за ініціативи та підтримки консульства Республіки Польща в Житомирі учні сімнадцятої школи підготували живий вертеп.
Це улюблені нами з дитинства радісні дні, наповнені світлом душевного тепла, родинного затишку, очікування дива. Тож нехай це світло доброти, щирості, сімейного тепла супроводжує ваші родини. Нехай завжди з вами буде Господь, а дорогу в майбутнє освітлює яскрава віфлеємська зірка.
Привітати зі святом католицьку громаду завітав і житомирський міський голова Володимир Дебой.
Сьогодні велике свято. Свято, яке разом зі свічкою, яку ми запалюємо в домівці, несе в кожну домівку, в кожну душу тепло, надію, добро. І дійсно Бог дарував нам своє дитя для того, щоб в ці святі благословенні дні ми залишили позаду все те зле, все те недобре, що, на жаль, є в цьому світі, щоб ми очистили свою душу.
Веселих свят Різдва Христового побажав усім присутнім і єпископ ординарій Києво-Житомирської дієцезії Ян Пурвінський.
Сьогодні не споминають, так не святкують, як святкують народження Ісуса Христа. Мільйони людей на всьому світі. А це значить, що особа Ісуса Христа є дуже нас всіх притягує до себе. Чому? Тому що Ісус Христос, живя на землі, робив добрі діла. Він старався кожну людину зрозуміти, до кожної людини підійти, кожну людину побачити, кожній людині допомогти. А це є дуже важливо.
Для християн саме свято Різдва є радісним спомином приходу Спасителя, який несе мир і братерську любов. Але не варто обмежувати святкування лише спогадом про історичну подію. Народження Ісуса має відбутися в серці кожного віруючого, як усвідомлення того, що Христос прийшов на цей світ для того, щоб відродитися в кожному з нас.